А я вівсяний млинець ніяк не можу доїсти. Андрюха зробив. <clears throat> Берете одне яєчко, пару ложок вівсянки, ну так, щоб не було сильно густе. Можна молочка туди додати, якщо вийшло густе. Якщо не вийшло густе, можна теж молочка додати. От. Або йогурта. Ложечку. Такого звичайного. Без додатків. От. Це бачите на пательню, смажите. Потім зверху можна дати йогурт, арахісову пасту, бананчик та й топчик. Ну, може, ще горішки якісь там, бла-бла-бла. Але замість горішки, горішки арахісова паста. <clears throat> Теж, теж, теж nice. Я взяла якусь місцевого типу виробництва нашого. Але масло там мені більше заходить. Це ж не панкейк? Ні, це вівсяний млинець. <laughs> З бананчиком, да. Вівсянка з бананом смачно, вівсяний млинець смачно. Хліб з маслом сюди. Блін, хліб з маслом — це топчик. Я пам'ятаю, як була вагітна. Мені якогось ранку дуже захотілося батона такого свіжого, знаєте. Біжить до мене вже. З маселком. Так зайшло, та ти що? Свіженький батончик. Да, вірю, повірила. Дивіться, як лагає, просто страшно. Біжить до мене. Ні. Маємо можливість захилитись. Його вбили, походу. Так, мені треба набої. Я відчуваю, що мене вже тип якийсь втикає. Та й таке, третій бронік сюди. Базука. Оп! Ліг відпочити. Оцей чувак з апельсинки вбивав main. Але я його не бачу. Ухиляємось від базуки, lol. Оце теж потік побіг. Ага, ти в мейні. Добрий ранок, люркери. Кайф. Ще якийсь тип.
Добре, де ти пацанчик з мейну? Спить чи що? Боже, якщо він тут досі сидить, я б заверщу дуже гучно. Дайте менше звуку. Отак, коли бігаєте... Не проліз. Отак, коли бігаєте дурною, типу, розумієте, що тут є боти, то ви іноді робите якусь натрапляєте на гравця і... І ГГ. Що то лагає? Це теж ботікс чи що? Може, як він ухиляється. Ні, це не бот. <clears throat> Але чому він одразу знав, де я? Щось я не зрозуміла. Ладно, може, перед тим стріляла, почув. Глушник у нього тут, дивись на нього. Ти подивись на нього. Налутався тут, ніби він. Ніби він справжній. Знову зона якась ідентична. Майже схожа. Десь тут була тачка. Ось я бачу, якщо тут ще нікого нема зайвого. Якщо тут ще ніхто не підійшов. Ви бачите, як лагає? Подивіться, авто, коли їде, розвертається, воно такими ривками ніби. Я не розумію, це у мене чи... Чи у мене? Ну, гра не може лагати, звичайно ж. Макс, привіт. Там ще хтось є. Ще якийсь ботікс. Ну, тут десь наді мною. Годиться на розбір хіба. Бо постійно ремонтувати це вже можна інше взяти. З такими ремонтами постійними. Машинка їде.
Є шот?
Це така жесть, вбивалка.
Да, так і знала, що по мені зараз це почне стріляти. По ньому він не стріляє. Будеш лобі чекнути? Окей. Блін, через тебе тіпа опускаю! Боже, ні собі, ні людям. Да, давай, їдь туди, блін. На тобі шот. Зараз тип вийде, дасть тобі ще по голові ти. Ох, зараз би над ними стати подивитись це кіно. Влучаю, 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 влучаю. Ти вже, коли ти вже здохнеш? Він думає, що зараз вийде, сяде в своє авто, чи що? Він уже якось оббіг всю цю двіжуху. Ага, бачу його. Побачив мене. Я його сфоткала на всякий випадок, хай буде. Фотографія на пам'ять. Так, де то? Де та вонючка, що стріляла з зони?
Це така жесть, вбивалка.
Ну я.
Wait a minute! Who are you?
Де він?
Це така жесть, вбивалка.
Де ця мураха? Тобі? А це хто такий?
Щось ви бачите, як лагає? Просто тіп тепається. О, тут нормас. Я всю... Я зосередилась повністю на ту, на протилежну гору, тому і близько я не бачила, але почула, що він дуже близько стрільнув, доволі близько тому. Такий от full focus, бачите. Так, це десь звідси стріляв, по ідеї. Може, теж ліворуч накрутив. І з спині ще один стріляє. Зараз взяла шість ікс і буду не влучати. Це спина. Ні, п'ятих немає. А, не погнало, дев'ять секунд. Машинку треба було взяти, але вже підемо так. Не хочу сильно шуміти. Бачу тіпа праворуч. Знаю, що в мене ще ліворуч баги десь піднімалося. Бачу тіпа ліворуч. Не влучаю. Авік. Нам треба ліворуч крутити. Нормально. Живем. Бачу тіпа прямо. Живем. Поки що. Тут у нас зона. Тут у нас зона, але нам потрібно якось туди пройти. Тіп, до речі, може повзти. Бо його взагалі не видно. Ще якісь смоки по цього повтикати. Нема нічого. Погано. Повзе скотіна.
На тобі в третій. Третій шолом. Паскуда вонюча. Все, зараз почне закидувати. Можливо. Так, пам'ятаю, що там праворуч хтось біг. Чотири людини якось за дохера, якщо чесно. Бачу? Господи. А. Ага, ти лівіше. Є шот. Подивись у дірочку. Треба відпікувати. Бо немає більше смаків. Може, йому типу спину заходить. Ми йдемо на лівого. Я не бачу лівого. Добре. Треба тип в спині. Трошечки накоцали. Мені більше не подобається лівий. Так, він його бив. Нормально. А, ясно. Ну то все, чекаємо. Yeah, boy. Ай, ясно тепер, чому всі так рано грають. М-да. Нема з ким тут грати.
Це така жесть, вбивалка.
Я їх отако, отако.
Dobra Divka, ти що, бешена?
Лайк, підписка і подивились відос бігом.
Oh my. Я їх отако, отако. Я їх отако, отако. Привіт, Хотап.
Це така жесть.
Всі сильні гравці PUBG зараз в школі. <laughs> Та плюс плюсую Чемпік, привіт. Або десь тут, або вище. А в чому пума? Я не знаю, я ж не. Я ж не пані, я в найках. <laughs> Поки що. Ні, ну по-різному насправді. Так, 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 ще трошечки так посіпайся, таракан. О боже. Oh my God! Він ж просто стоїть на місці. Ця куля поки, поки долетить до нього. Куля бардуля. Та ти вже всі спиниш чи ні? Він зупиняється перед моїм пострілом. А коли я стріляю наперед, він стоїть. Боже! Чому, коли він рухається, я влучаю, коли він стоїть А Ф К, я просто... Боже, як він крутиться, ну що це за таракан? <laughs> Тривога була чи що? Та ні, це я волаю.